Куди їдете? Куди їдете, пане? Куди їдете? Нікуди не їдете? Виходимо. Виходимо, я кажу.
Так намагався виїхати з України чоловік призивного віку. Він скрутився калачиком під сидінням позаду водія вантажівки і так сподівався перетнути кордон з Білоруссю на Рокитнівщині. До такої ідеї вдався п'ятдесятичотирирічний житель Дніпропетровщини. Для втілення задуму він домовився з двадцятичотирирічним водієм вантажівки, який за чотириста євро мав йому в цьому допомогти. Однак під час огляду автомобіля на кордоні правоохоронці натрапили на такий собі незвичний багаж.
двадцятичотирирічного зловмисника затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Кошти вилучили. Слідчі повідомили йому про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статтею триста тридцять другою Кримінального кодексу України, тобто незаконне переправлення осіб через державний кордон України.
За такі незаконні спроби перетину кордону обидвом зловмисникам обрали запобіжні заходи.
Пасажира притягнули до відповідальності за порушення законодавства, а водієві вантажівки повідомили про підозру. Суд вже обрав йому запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років із позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до трьох років та з конфіскацією майна.
Кордон з Білоруссю станом на сьогодні один з найбільш захищених в Україні, і намагання незаконно перетнути його є дуже небезпечним, зазначають правоохоронці. Вадим Дубенчук, Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.